Сердечні вітання линуть на адресу єдиної у світі, найкращої, найріднішої матусі, тещі, свекрухи, бабусі Галини Євгеніївни Мосєжної, чия доля саме сьогодні, дев'ятого січня, збагатилася іще одним роком. Дорогу іменинницю щиро вітають донька Лілія, зять Анатолій, син Сергій, невістка Анастасія, онуки Гліб і Арсеній та адресують такі поздоровлення шановній Галині Євгеніївні. Наша люба, бажаємо вам міцного здоров'я та наснаги, радощів життя та бажання жити яскраво, весело, дихати на повні груди та насолоджуватися кожною миттю. Хай вам усе вдається легко, а кожен день буде сонячним та святковим. Щастя вам, ангела-охоронця та Божої благодаті. І для іменинниці Галини Євгеніївни Мосєжної звучить це музичне вітання.
Любов і доброту мені ти дарувала, і легко так було, як тільки пригортала, за кожен успіх мій душею ти раділа, очей твоїх тепло несло мене на крилах, в маминих очах, ласкавих і єдиних, бачу завжди я усе, що серцю рідне, іде за роком рік, і знову мені сниться, як мамина любов у тих очах іскриться, в маминих очах, ласкавих і єдиних, бачу завжди я усе, що серцю рідне, іде за роком рік, і знову мені сниться, як мамина любов у тих очах іскриться. Зростила ти мене, важливому навчила, твої поради знов давали мені сили, нехай багато літ, неначе сонце ясне, у маминих очах надія не погасне, в маминих очах, ласкавих і єдиних, бачу завжди я усе, що серцю рідне, іде за роком рік, і знову мені сниться, як мамина любов у тих очах іскриться, в маминих очах, ласкавих і єдиних, бачу завжди я Усе, що серцю рідне, іде за роком рік, і знову мені сниться, як мамина любов, у тих очах іскриться. В маминих очах, ласкавих і єдиних, бачу завжди я усе, що серцю рідне, іде за роком рік, і знову мені сниться, як мамина любов, у тих очах іскриться.